Шукаєш спортивний трактор, ось такий червоний Кентавр може стати твоїм помічником. Тут двигун К М триста вісімдесят п'ять, двадцять чотири кінських сили, крутезний колір, двигун з двома гідронасосами, тобто роздільна гідравліка, окремий насос відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового керування, інший насос відповідає за задню триточкову навіску і гідровиходи. Тут нормальні колеса шість п'ятдесят шістнадцять, тут редукторний передній міст, тут колія метр двадцять по центрам. Тільки подивіться на реально кліренс понад тридцять п'ять сантиметрів. Тут рівна підлога, просто глянь, ось така. Є коробка, чотири передачі вперед, одна назад, окремий важіль повишених, понижених. Ось таке сидіння з підлокітниками, з регулюванням жорсткості, посувається, відсувається. Також ось така автомобільного типу панель приладів. Крила просто широченні, крутезні. Далі колеса дев'ять з половиною на двадцять чотири, бачите надпис, і додаткові противаги двадцять шість кілограм. Ну і триточкова навіска, гордість цього трактора, шістсот кілограм тримає спокійно, буксирувальний гак, чохол на вал відбору потужності, сам вал на шість шліців, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення ходу назад і ось такі задні ліхтарі, щоб бачили, куди ви повертаєте, чи зупиняєтесь, чи вмикаєте габаритне світло. Ну і, звісно, планочка для номерного знаку. А ви ще врахуйте, що ми надаємо повний пакет для реєстрації і ви спокійно реєструєте трактор всього-навсього за п'ятсот гривень. Що ж, сподобалось відео, сподобався трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто, замовляйте Кентавр двісті сорок чотири по ціні п'ять сімсот з дворічною гарантією і з повним пакетом реєстраційних документів. І, до речі, з двигуном К М триста вісімдесят п'ять, хто любить. Купуйте спортивну техніку в мережі магазинів «Мотостор».